Молитва до Пресвятої Богородиці на початок дня. Пречиста Діво Марія, з початком цього дня я вдаюся під твій покров і як добра дитина благаю тебе. Матінко моя небесна, заопікуйся мною. У твої руки віддаю душу мою і тіло, усе моє життя. А ти, добра небесна мати, будь мені найкращою ненькою та заступницею. Охороняй мене завжди сильним твоїм покровом у всіх небезпеках для душі і тіла. Заступайся за мене у свого Божого Сина та своїми молитвами зменшуй святий його гнів з приводу моїх гріхів. Я знаю, що ти цариця неба, завжди успішно допомагаєш усім тим, котрі з довірою і любов'ю віддаються під твоє заступництво. І я твердо вірю, що під твоєю святою опікою легше зможу уникнути всіх небезпек для душі і тіла, легше, легше зможу виконати Божу волю, а після смерті осягнути вічне щастя. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.